І з ними не треба спілкуватися, особливо якщо незнайомий дорослий є ініціатором цього спілкування. Але чи не виросте моя дитина параноїком? Ні, вона виросте. Вона буде розуміти, що у світі є люди, які порушують правила, і про це треба пам'ятати. Це не так просто зробити, як вам здається. Чули коли-небудь про пароль для дитини? Треба придумати якесь секретне слово, і якщо дитина його знає, то будь-який дорослий, який скаже цей секретний пароль, може користуватися довірою вашої дитини. Дуже популярна порада з розряду дурних порад. В моєму особистому рейтингу дебільних порад вона йде на третьому місці. На першому місці це кричить пожежа, коли на вас нападають. На другому про попісяну тряпочку. Чули, мабуть. Бо якщо почалася пожежа, треба взяти якусь ганчірку, попісати на неї та дихати через неї. Я б тому, хто це придумав, попісяв би на голову. Чому ця порада, на мою думку, шкідлива та дурна? По-перше, у будь-якого пароля є головний ворог. Це склероз. Дитина може забути або переплутати це саме секретне слово. По-друге, як ви собі уявляєте ситуацію сьогодні у сучасному світі, коли кожна людина має мобільний телефон або два, щоб вам знадобилося взяти незнайому дорослу людину, яку ваша дитина не знає, надати цій людині цей самий пароль та відправити цю незнайому людину спілкуватися з вашою дитиною і щоб дитина цій людині довіряла. Який має бути сценарій, щоб ви таке зробили? Чому не можна просто зателефонувати дитині або відправити текстове повідомлення та вийти з ним на зв'язок? Якщо ж щось відбулося екстремальне, дитина просто має знати, кому можна довіряти, а кому не можна. І це, мабуть, найважливіше, що треба зробити під час навчання дитини особистій безпеки.
Кому можна довіряти, а кому не можна. Я знаю, що більшість глядачів цього каналу дорослі люди. Запитайте себе, коли ви останній раз зверталися до незнайомої дитини з якимось проханням? Просто згадайте. Я звертався до незнайомої дитини двічі за своє життя. Перший раз я попросив покликати когось дорослого, а другий раз, це було давно, ще не було Google карт, я запитав, де тут школа. Все. Не може бути причин у незнайомого дорослого спілкуватися з вашою дитиною. Тобто ваша дитина має знати, що вона не спілкується з незнайомими дорослими. Без будь-яких паролів, без будь-яких умов. Так, це не дуже чемно, але ваша дитина – це не 100-доларова купюра, щоб усім подобатися. Якщо дитина вступає в комунікацію з дорослим, і цей дорослий має намір обманути дитину, він це зробить. Бо дорослі більш досвідчені. Якось мене запросили на телебачення, якась там передача, розбирали ми, як викрадають дітей. І ведуча цього телешоу, доросла жінка, запитала мене, як би я викрав дитину. Я подивився їй в очі та сказав: твоя мати потрапила до лікарні. Ходімо. Вона змінилася в обличчі і сказала: я доросла людина, але я вам повірила. Тобто, якщо ви не навчите свою дитину не розмовляти з дорослими, то дорослий, який хоче його обманути, обмане вашу дитину. Тому важливо навчити дитину розрізняти дорослих на різні категорії. Категорія перша – це батьки. Батькам треба довіряти, і від батьків не може бути секретів. Категорія друга – це родичі або знайомі дорослі. І знайомий – це не той дорослий, який підійшов на вулицю і сказав: «Привіт, я дядя Коля». Ні, це ті дорослі, з якими дитину познайомили батьки. Знайомим дорослим, родичам, сусідам, вчителям можна довіряти до того моменту, коли вони попросять дитину щось тримати в секреті від батьків.
Бо більше сексуальних хижаків – це якраз знайомі дорослі. Тобто батькам довіряємо завжди, знайомим дорослим довіряємо тоді, коли вони не просять щось тримати в секреті від батьків. Наступна категорія – це люди на роботі. Якщо ваша дитина якимось чином опинилася в місті сама, вона не знає, як добратися додому, в неї вкрали телефон, вкрали гаманець, вона має звернутися за допомогою до людей, які на роботі. До продавця, до офіціанта, найкраще всього до людини в формі, тобто до поліцейського. Остання категорія – це незнайомі дорослі. Їм не треба довіряти взагалі, і з ними не треба спілкуватися, особливо якщо незнайомий дорослий є ініціатором цього спілкування. Тобто не ваша дитина до когось звернулася за допомогою, а незнайомий дорослий звернувся до вашої дитини. І цьому треба вчити свою дитину. У нас є окремий курс, який називається «Тренер дитячої безпеки». Це не так просто зробити, як вам здається. Бо якщо ви дитині щось сказали, і вона навіть це повторила, вона це забуде. Цьому треба вчити, для цього існують окремі методики. Але чи не виросте моя дитина параноїком? Ні, вона виросте. Крапка. Ви, коли вчите дитину переходити дорогу, ви розповідаєте їй про світлофор, що на зелений можна йти, на червоний не можна. Потім ви вчите, що навіть коли ви приходите на зелений, треба подивитися наліво та направо, бо є водії, які порушують правила дорожнього руху. Чи не виросте вона від цього параноїком? Ні. Вона буде розуміти, що у світі є люди, які порушують правила, і про це треба пам'ятати. Найголовніше в навчанні дітей. Ви можете розповідати про світлофор, про дорожні знаки, про те, що треба дивитися наліво та направо, переходити тільки по переходу. Один раз, коли ви будете поспішати, ви візьмете дитину за руку та порушите правила. І дитина це запам'ятає. Тому що найкращий спосіб навчання – це навчання власним прикладом, коли дитина повторює за вами. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була у безпеці, вам потрібно піклуватися про безпеку всієї родини. Навчання дитини азам безпеки не менш важливо, чим навчання гігієні. Тренуйтеся, життя бентежне.